Вчора ввечері такий дощ лив. Дивлюся, таки добре налив. Ну і, звичайно, я не поливала. А зараз я хочу якось прийти і зрізати е, лілій. Наталя говорила, що сьогодні вони планують. Ой, блін, тля. Так, треба обробляти. Ну, що ж ти зробиш? Тільки обробляла і знову. Ой, планують поїхати на кладовище, <clears throat> то і мене візьмуть. Так, а тут уже в гібіскусі квіточки появились. Ну, терміново треба обробити. Так, і я лілії й троянди зріжу. Добре залив. Пускався декілька разів, потім все-таки налив. Нарізала і лілії, і троянди. Вийшов ось такий букет. А на дворі ще прохолодно. Дивіться, які гарні квіти. Повезу діточкам. Так, беру ще трішки зелені, посажу. Там біля доці один кущик посажу. Чи у Саші отут ззаді. В общем, не знаю. І на ту могилку. Не, не приготувалась добре. Ну, ладно, скільки взяла. Якраз після дощику буде гарно посадити. Так. Провідали Сашуню і Славіка. Зранку Наташа нас привезла пораніше. Поміняли квіти. Наташа розмовляє з Санєю. І пташечка до нас здоровалась якась, душа прилетіла. А тут напроти е, е, Наташиних рідних ось пам'ятники. І Наташа каже, тьотя Тоня, подивіться, яка юка. Прийшлось знять. Висока-висока, в ріст пам'ятників. Каже, ну, на кладовищі тут все добре росте. Поки.
Царство небесне тобі, синочка, Тобі, Славічок.
Все, свічку навіть запалила, а я, як завжди, забула.
У нас уже вони в машині, Тоня.
Поняла. Ну і нічого, я приїду додому і теж запалю перед портретами увечері, бо в мене там вдома малючок.
А де ти взяла оце?
А. Ну все, синочка, ми тобі навіть там посадили зелені, потім далі будемо. Бо спішимо, Наташі ще треба їхати. Ой, провідали, квіти поставили, зараз несем дочечки, поставимо і батькові. Ну, більше це дочечки, батько в нас не дуже любив квіти. І ми поїхали. Пока, синочка. Пока. Ага. Все, поставили трояндочки тобі, зайчику. Моя хороша. І ми то, ну, спішимо, спішимо. В неділю приїдемо, поприбираю, все чистенько зроблю. Ой. Пока, Алексеєвич, дочечка, пока. Вийшли на прогулянку, намазались кремом, да, щоб не засмагати. Да. Ага, думаєте, що він там дивився? Там ось, бачите, які, які звірі. Ой, дивіться, які звірі. Ой, авав. Ой, авав, ти куди <laughs> йдеш? Авав, маленьке авав, та куди ти лізеш? Треба ж знайти, де вилізти. Два лишилось, було чотири. Ага. Все, біжіть, біжіть додому. А ми катаємось. Да? Як катаємось? Поставила м'ясо на борщ. І е, закипіло, зібрала пінку, е, вкинула моркву і цибулю і посолила. Ну і хай потихеньку кипить. Потім приїдемо, е, як заснем. Бабуля на вулиці почисте картоплю, зріже щавель. А, і яйця зварила, встигла. Да? Бо мама збирається на нову пошту, здається, нова пошта. Да, на нову пошту. Ой, щось гупає в нас знову. Там прийшли посилки. Я думала, вона сьогодні буде вихідна вдома. Думаю, зараз я її зміню. Бо це ж зранку поїхали на кладовище. Дякую дівчаткам, сусідкам. Ну, ось, якось так, трішки там посадили. Більше біля моїх могилок були. Наташа мені допомагала садити. Я посадила там і, і берійку, і, і ще щось забула.
Щось посадила, сантоліну зелену. От, щоб не так ріс бур'ян. Мені е, пропонували посадити там барвінок. Але я так по- почитала, погуглила, да, це добре, бо в мене на тому кладовищі, де батьки поховані, там росте. Ну, він застелив повністю все. То я вирішила, що він, я потім з ним не справлюсь, краще я буду оці кущики садити, обрізати. Там могилка невеличка. Ну і біля Саші ж це посадила між тою могилкою, що е, безіменна, посадила кущики, а треба ще там біля Наташі по периметру теж посадити. Ну, то вже буде потім, коли поїдемо іншого разу. Треба більше води брати. Отам, де батьки поховані, там можна, там вода є, брати можна близько і поливати, а тут немає, тут треба з собою нести. Так ми вже, мабуть, і дрімаємо, поки я поговорила. Чи трішки-трішки. Ну, зараз іще покатаємося, а потім поїдемо у двір. Малеча заснув, і я тут все повиносила на двір. Іди, бджілка, відсіля. І продовжую робити заготовку на борщ. Так, дивіться, ми виїхали з кладовища, і Наташі треба було заїхати на нову пошту, отримати пакунки, корм для своїх звірів. А я думаю, ну, раз ми туди заїхали, то я зайду в Добробут і в А Т Б зайду, куплю моркви і картошки молодої. Бо я не садила, в мене там кущик один виліз, не знаю, що з нього буде. Це були очистки з картошки, я їх якби на добриво кинула, а він взяв і виліз. І купила я картошечку не, на, не в А Т Б, а там поруч базар був, це сорокаденка, жіночка сказала. Я взяла отакої, це по тридцять п'ять гривень кілограм. І купила моркву. Морква, сказала, теж своя, ну ось така помита, почищена, от, по сорок п'ять гривень кілограм. Ну, я вже одну морквинку забрала від селя ось так. Це, а це ось так. А зараз я буду чистити картошку на борщ. І зайшла в Добробут. Що в Добробуті мені треба було? Мені треба було серветки е, такі на стіл. У мене були, ну вони вже старенькі, я хотіла замінити, але їх там не, не виявилося. А ось пакет майка двадцять два. Так, зараз подивимося. Харчовий.
Ну, добре, двадцять два на шість на сорок коштує сто штук тридцять чотири гривни. Це ось такі великі. І оцей козак, майка теж харчовий, коштує сто штук двадцять дві гривни. Це те, що я купила в А Т Б, ой, в Добробуті, вибачте, на п'ятдесят шість гривень. Ну і зараз я починаю робити заготовку на борщ, поки малявка спить. От, щавель нарвала, помила вже, ось ось стоїть у воді. І тут кріп. Петрушки не зірвала ще, правда. Ну, може, встигну. Так, і буду я займати. Що ти там стоїш? Буду я чистити. Взяла е, їжачка, думаю, чи буде чиститися. Ой, ну, якось так чиститься. Ну, це ж Віка в нас не любить. Я, мабуть, все-таки візьму і так тихенько почищу отак. Угу. Мені треба багатенько, бо це щавльовий борщ. Малявочка наша любить такий борщик. Ой. Так. Ну і я швиденько це все зроблю. Значить, яйця підготовили Віка, і я зварила Віка, почистила, порізала, е, телятина вариться. Ой, коротше, заправку дістала. Я хотіла ще покласти і свіжий перчик є у мене туди, а потім думаю, та в заправці є і морква, і перець. Так що передумала. Ну і я швиденько зараз цим буду займатися. У мене є годинка. Оце все приготувати і зварити борщ. Ну, треба піти ж у хату <laughs> зажарку поставити в сковорідки. Ну, нічого, я думаю, я справлюсь. Головне зараз оце бистро, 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 бистро. Отак і працюємо по ходу. І заїхала, і трішки купила, та Віка ж купувала там все. А це, каже, я забула. Може, ще щось треба було. Ну, я основне, в мене не було моркви. Вона в мене і родила раніше дуже погано, манюсінька зовсім. З нею скільки мороки. А буряк зовсім не садила, бо в мене є і заморожений, і заправка. Тому я в цьому році вирішила не садити. От. Поки що використовую стару заправку і заморожений. Ну, зараз заправку Віка мені дістала. Заморожений поки що не чіпає. І вже треба щавель заморажувати. Віка каже, немає місця. Ну, що робить оце? Десь треба пихнути. Так у нас же цілий відсік забирає Фенді.
Під м'ясо. Ой, і ще й ФЕНДІ печінку треба зварити, Віка купила. Вона вроді їла, треба ж якось їй щось міняти. Сьогодні сиру дам кусочок. От теж звір'йо хочеш. І хоче, щоб до неї звертали увагу. Ну, така вона у нас хороша. Так, ну я буду продовжувати, я виключаюсь, щоб малечу не розбудити.
Зайчику, ти прокинувся. ФЕНДІ мене покликала. Ой, без десяти тринадцять, чітко. Але я ще борщ не доварила. Ну, пішли. Давай відкриватись. Каже, я поспав. Ось тут. Да, да, каже, бери мене, скоріше беру, беру, зайчику. Опа. Балується. <laughs> Хто балується? Святик балується. Опа. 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 А вона тікає від тебе, бачиш? <laughs> Ти до мене? Ой. Святик, водичка так не лється, водичка лється з іншого боку. Ти просто кусаєш? Да? І ФЕНДІ тут, нас тут куча іграшок, да? Прийшли з прогулянки, поспали і зараз будемо кушати. Да, да. Ага, ФЕНДІ нюхає, борщ пахне. Да, встигли зробити. На руках у бабулі, ну, борщ доварили. Приїхала Віка з покупками. І що ж вона купила? Значить, саме великий пакет шість п'ятдесят, це вона купила в Тада була. Ну, дуже здоровий пакет. Так. Е, далі пакети струна десять на дванадцять, сто штук, коштують п'ятдесят гривень. Це ось такі. Горшок дитячий, це вони взяли собі туди, бо тут є такий горшочок-стульчик, а там немає, вже ж привчатимуть, щоб сідав на горшочок. Далі пакети для льоду, ось такі десять штук. А чого там на... Ага, десять, двісті сорок крижинок, десять штук. Думаю, а тут написано двісті сорок штук, а це крижинки. вісімнадцять гривень. Ну, і зараз я трішки посуну і покажу, що ще купила. От такий набір.
Пісочний тут і відерце, і все-все. Ну, розпакуємо потім, подивимось, як ось такий. Ось. О. Значить, оцей набір Тігріс з млином коштує двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок. Це що стосується покупок в Тада. Так, далі покупки в А Т Б. Це агунька ось такий для нашого малюка. О, Віка взяла. Так, скільки ж його тут? десять по сімнадцять гривень дев'яносто копійок, сто вісімдесят п'ять грам. Ковбаса лікарська Добров, от така. Так, п'ятсот грам. І коштує вона сто шістдесят одну гривну дев'яносто копійок. Мама дорогая, як же ж дорого. Далі взяла масло молокія вісімдесят два відсотки, бо в нас півпачечки лишилося екстра, коштує вісімдесят вісім п'ятдесят. І рушники паперові, своя лінія, такі в комплекті два, і коштують тридцять три гривни тридцять копійок. Ну і в А Т Б вона витратила чотириста шістдесят дві гривни сімдесят копійок, а в Тада чотириста дев'ятнадцять гривень сорок вісім копійок. Ну, я хочу показати чек, який, ну, це якби не реклама, але коли ми купуємо у себе тут в Романково, в нас є А Т Б, то я нічого навіть в окулярах не можу почитати. Зараз я чудово читаю, ось дивіться чек. На жаль, я не зберегла той, ну, щоб порівняти, але я оцей збережу, потім будемо купувати тут і порівняємо, що я зовсім там нічого не бачу. Ну і далі стрічка. Віка, як вона правильно називається? Стрічка клеєва. Ну, в Аліекспрес Віка заказала стрічку. Для чого потім покажу. Ой, зараз я її розпаковую. Бо це ж... А скільки її тут? Три метри. Ось така. Три метри. І коштує сто гривень. Це в Аліекспресі доставка безкоштовна.
Ну, все-таки показую такий здоровий пакет, дуже здоровий, більше, ніж ми беремо в А Т Б. Ну, оце вмістили всі покупки, які Віка зробила сьогодні.
Бабуля набрала пісочку, мама привезла пісочницю. І це наша перша спроба. Чи він отам, як ви були на Дніпрі, грався, ні? Ну, ви...
А мы не ходили на пляж.
А ви б не ходили, ви просто посиділи на скамієчки.
Угу.
Дивись, що ми робимо.
Мы на площадке гуляли.
А. <laughs> Сію, сію. А треба показати йому, що совочком бери.
Я показывала.
Да, а він на себе. Ну, теж подобається. Ось так. Граємо. Святік, Святік. Хороший хлопчик. Хороший, каже, отак можна сіяти. Головне, що не в рот.
Показую, для чого Віка в Аліекспрес купила оту ленту. Дивіться, оце у нас були ось такі, велику я винесла. От, ну, для того, щоб не затікало за ванну вода. Е, у нас не чугунна ванна, металева. І Діма тут робив нам, коли ми будувалися, ну, він все робив, він задув її з усіх боків піною, і вона у нас дуже тепла ванна, як чугунна, чавунна. От. А отак він отут вставив, оці, взяв на шурупчики отакі. Тут воно вже стареньке, звичайно, з десятого року. І Віка оце ж на Аліекспрес побачила отаку ленту, бачите? Вона при, приклеюється, приліплюється прямо. І зараз дуже гарно, краще, ніж було. Ну, у нас і не було, було непогано, але вже і шурупчики почали вилазити, і він там ще й засиліконив. Ну, а тепер оце буде так. Оце для чого купили. Ну, тут три метри не пішло, то в нас іще лишилося, ну, воно десь пригодиться. Чи нам, чи дітям там. Не знаю, кудись пригодиться. Ну, оце так. Зразу ж і показала. Віка приліпила, те зняла. Ну, це така у нас тут, бачите, яка ванна. Ну, душову кабінку я зразу не поставила, а тепер уже й не хочу, бо шкода оце все руйнувати.